З дня в день у пресі лунають повідомлення про відкриття чергового меморіалу загиблим за Україну. Чи не в кожному місті уже є видимий символ героїчного минулого. Увіковічнити пам'ять загиблих рівнян, це й героїв Небесної Сотні, учасників АТО, вирішили і в нашому місті. Ініціативні скульптори розробили власні проекти майбутнього меморіалу, які представили на розсуд громаді та родинам загиблих героїв. Адже саме думка рідних буде визначальною у відборі макетів. Ескізів було представлено одинадцять. Свої задумки презентували не лише досвідчені майстри краю та України, а й студенти Національного університету водного господарства та природокористування. Головними символами, які переважають у композиціях, є янголи, по-різному скомпоновані з іншими елементами меморіалу. Також присутня українська державна символіка, атрибути Майдану чи силуети воїнів.
Такі дві композиції. Я б сказав, що сюжетна композиція, яка має виражати дійство, яке проходило на Майдані. На мою думку, я вважаю, що воно візуально має нагадувати Майдан, який був. Щоб не догадуватися, з якого то століття, які герої, а по уніформі, по самому сюжету воно має нагадувати іменно той Майдан, який був.
Кожен автор намагався втілити свій унікальний задум. На власному ескізі скульптор Микола Сівак зобразив курган, над яким пересікаються три крила. На місці перетину створюючи сітку, через яку пробивається квітка мальва. Як бачимо, думки та варіанти, яким же має бути головний монумент на честь людей, які віддали своє життя за Україну, різняться. Але скульптори солідарні у тому, що цей меморіал має нести особливий сакральний зміст. Матеріал, з якого виконають скульптуру та місце її розташування, ще обговорюватиметься. Фотографії усіх представлених ескізів будуть поширені в інтернеті, тому кожен бажаючий зможе проголосувати за найкращий, на його думку, задум. Обговорення ідей триватиме до першого серпня. Тетяна Іващук, Валерій Гарматюк у ритмі подій.